Сьогодні у програмі: у протистоянні влади з народом у Києві рахують перші жертви. Опозиція після безрезультативних переговорів з владою створила Народну раду. Захід гостро засуджує використання сили і готується до запровадження більш жорстких заходів проти керівництва України. Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час Тайм» у Вашингтонській студії. Для вас працюю я, Мирослава Гонгадзе. Кров'ю окропив сьогодні український уряд День Соборності України. 5 вбитих, сотні поранених. На вулицях Києва почалось справжнє протистояння народу з правоохоронцями, які захищають владу. Ми, перш чим розпочати програму, хочемо висловити співчуття рідним та близьким поранених і загиблих. Вічна їм пам'ять. Серед них був вірмянин, патріот України Сергій Нігоян.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
В урядовому кварталі тривають бої. Лікарі звертаються з закликом про допомогу своїх колег. Кияни у соціальних мережах прощаються з друзями, мов ідуть на війну. Троє лідерів опозиції, побувавши на Банковій після 3 годин переговорів з Януковичем та групою урядовців, до якої входили Сергій Клюєв, Олена Лукаш та Сергій Портнов, вийшли з адміністрації президента без коментарів. Після переговорів вони провели установчі збори Народної ради України, затвердили декларацію про проголошення Народної ради України. До об'єднання ввійшли народні депутати, опозиціонери та позафракційні, які залишаються на позиції захисту Конституції, конституційного ладу, демократії, парламентаризму і виступають проти диктатури і узурпації влади режимом Януковича. Опозиція залишає владі останній шанс на зупинення кровопролиття. 24 години на роздуми. Такий ультиматум озвучив з трибуни Майдану Арсеній Яценюк. Якщо ні, на завтра опозиція призначає наступ.
Завтра підемо разом вперед. Якщо куля в лоб, то куля в лоб. Віктор Янукович, залишилось 24 години. Приймайте рішення. Я рішення прийняв. Слава Україні!
Лідер партії «Удар» Віталій Кличко у свою чергу заявив, що у разі, якщо президент не дослухається до вимог протестувальників, завтра ми підемо у наступ. Він заявив, що переговори із президентом, які розпочались сьогодні, будуть продовжені. Водночас, за словами лідера «Удару», лідери опозиції не отримали відповіді від президента щодо вимоги про дострокові вибори. Щодо вимоги про відставку уряду дістали відповідь про те, що це питання може бути вирішено у Верховній Раді, а щодо питання скасування антидемократичних законів, ухвалених на позачерговій сесії 16 січня цього року, то переговори триватимуть. Більше про події у центрі Києва розкаже наш кореспондент Руслан Дейниченко.
Людей на Майдані під вечір стає все більше і більше, градус напруги не спадає. І так виглядає, що сьогоднішня ніч буде дуже тривожною. По всьому периметру тут на Майдані укріплюють барикади. Люди все прибувають і прибувають. За моєю оцінкою, зараз тут щонайменше сотні тисяч людей. На вулиці Грушевського також триває протистояння. Люди витіснили «Беркут» і спорудили барикади з автомобільних шин. Їх підпалили, і Київ охоплений, принаймні весь центр столиці, охоплений чорним густим димом. З боку мітингувальників в «Беркут» летять пляшки із запальною сумішшю, із так званими коктейлями Молотова. Навзаєм мітингуючих поливають водою, повсюди вибухають шумові гранати. Ситуація зараз дуже напружена. Поки представники влади не демонструють ніякої схильності до компромісів. Сьогодні на засіданні Кабінету міністрів ухвалили рішення надати більше повноважень силовикам. Вони тепер можуть застосовувати водомети, незважаючи на дуже холодну погоду, а також інші спецзасоби. Люди бачили на дахах в центрі столиці снайперів і так само постійно циркулюють чутки про те, що начебто готується штурм Майдану.
Це був наш кореспондент Руслан Дейниченко з місця подій. Як повідомляють наші колеги з BBC, до Чернігова прибули танки, що вирушають у південному напрямку. Якщо влада продовжуватиме застосовувати проти мітингувальників зброю, масштаби спротиву зростуть, сказала «Голосу Америки» соціолог, директор фонду демократичні ініціативи Ірина Бекешкіна.
Якщо цей силовий сценарій буде продовжуватися, я думаю, що Майдан буде розігнаний з кров'ю, з силою, але почнеться партизанська війна. Партизанська війна по всій, ну, принаймні по Західній Україні, по центральній це почнеться. Люди не дуже схильні до участі в силових акцій, наприклад, у збройних різних об'єднань готові брати участь 0,9%. Але, з іншого боку, це немало. Це, до речі, близько 300 тисяч осіб. В Західній Україні більше 3%. Західна Україна стане для влади Вандеєю. В Україні Насадити авторитарний режим можна лише за допомогою кривавої диктатури, і то не всюди. І я підозрюю, що цей сценарій наростання агресії, наростання ескалації насильства, він пишеться не в Україні, тому що нікому в Україні він не потрібний, в тому числі і Віктору Федоровичу Януковичу. Але навколо нього зараз, очевидно, взяла верх та команда, яка веде Україну до катастрофи.
Світові лідери жорстоко засуджують дії української влади, які, за їх словами, призвели до ескалації конфлікту в Україні. Оглядачі вказують на початок процесу ізоляції Заходом українського уряду. Так, кореспондент видання BuzzFeed з посиланням на свої джерела пише, що організатори економічного форуму в Давосі відкликали запрошення на адресу Миколи Азарова. За даними журналіста, його виступ на форумі у п'ятницю скасовано. Також США вже почали вводити санкції проти урядовців, причетних до застосування сили в Україні. Детальніше про реакцію Заходу на події в Україні продовжить Руслан Петричка.
Державний департамент США у заяві, розповсюдженій у середу, поклав відповідальність за ескалацію конфлікту в Україні, що призвело до людських смертей, на український уряд. Нездатність розпочати справжній діалог та прийняття антидемократичних законів 16 січня є прямими причинами загострення напруги, говориться у заяві Держдепу. У заяві також йдеться, що США скасували візи для осіб, причетних до насильства, і розглядають додаткові кроки у відповідь на застосування сили усіма учасниками конфлікту. Президент Європейської комісії Жозе Мануель Барозу висловив співчуття родинам загиблих в Україні. Барозу наголосив, що відповідальність за деескалацію ситуації в Україні лежить на українському уряді, і єдиний шлях до цього – щирий діалог з опозицією та представниками громадянського суспільства. Барозу також зауважив, що ЄС оцінює можливі кроки, які можуть вплинути на подальші відносини між ЄС та Україною. Генеральний секретар НАТО Андерс Фог Расмуссен украй занепокоєний подіями в Україні. Він закликає до діалогу та прояву стриманості. Про це йдеться у заяві генсека НАТО, поширеній у Брюсселі у середу. Глава МЗС Польщі Радослав Сікорський у телефонній розмові з міністром закордонних справ України Леонідом Кожарою висловив глибоке занепокоєння з приводу загострення ситуації. Польський міністр поклав вину за такий розвиток подій на український уряд. Міністр закордонних справ Німеччини Франк Штайнмаєр застеріг Віктора Януковича не застосовувати насильство проти демонстрантів у Києві.
Den Auftakt der Konferenz hier in Montreux miterlebt hat, der kann
Буде неприйнятним, якщо реакція керівництва в Україні матиме насильницький характер, і при цьому постраждає ще більше людей, говориться у заяві глави німецького МЗС.
Es ist völlig klar, die Gewalt in Syrien ist nicht vom Himmel gefallen. Das syrische Regime hätte lange die Möglichkeit.
З подібним зверненням виступило і Міністерство закордонних справ Великобританії. Особлива відповідальність за те, що відбувається, за словами глави британської МЗС Девіда Лідінгтона, лежить на українській владі і президенту Віктору Януковичі. Тим часом в Росії заявили, що причиною напруження в Україні є дії екстремістської частини опозиції. Про це заявив заступник глави МЗС Росії Григорій Карасін. Він також сказав, що США та Європа втручаються у внутрішні справи України. Руслан Петричка, Голос Америки.
Західна преса також б'є на сполох. За словами редакційної «Вашингтон Пост», президент Янукович може грати за сценарієм Путіна. Видання закликає Вашингтон вплинути на президента Росії. Журналісти видання також зазначають, що Янукович погано розбирається в українській політиці, як для людини, яка 10 років очолює політичну партію. Ширше з оглядом преси, західної преси ознайомить Олексій Кузьменко.
Можливо, Янукович не розуміє українську політику, хоч і очолює одну з найбільших партій країни більше 10 років. А можливо, він слідує не власному сценарію, а сценарію Путіна, пише Вашингтон Пост у редакційному матеріалі. Вашингтон має визнати роль Путіна у спробах нав'язати його автократичну модель країні, яка намагається стати справжньою демократією, та примусити Путіна відповісти за це, пише Вашингтон Пост. Макс Фішер у блозі на сайті Вашингтон Пост ще вчора пояснював читачам, чому загострились протести в Україні. Автор виділив для американської аудиторії три причини: підписання Януковичем ухвалених Верховною Радою репресивних законів, зближення з Росією, невирішення жодної із проблем, які з самого початку вивели людей на вулиці. У блозі Лондонської школи економіки Андреас Умланд розповідає, що ситуація в Україні може перерости у збройний конфлікт. Через сепаратистські тенденції може розпочатися громадянська війна у разі накладання кількох криз – політичної, соціальної, економічної, фінансової, міжнародної. Деякі регіони на сході та півдні можуть звернутися до Москви із проханням стати російськими протекторатами, попереджає професор Києво-Могилянської академії. Нью-Йорк Таймс повідомляє про загиблих у Києві і цитує заклики до примирення президента України Віктора Януковича, додаючи при цьому, що саме закони, ухвалені підконтрольною Януковичу партією регіонів, стали прологом до ескалації насильства на вулицях української столиці. Ситуація стає все більш зловісною і незрозуміло, який вплив навіть лідери опозиції мають на демонстрантів на вулиці, пише видання. Олексій Кузьменко, «Голос Америки».
Прокоментувати позицію США щодо України ми попросили колишнього посла США в Україні, а нині експерта Інституту Брукінса Стівена Пайфера. З ним розмовляла Тетяна Ворожко.
Стівен Пайфер вважає, що введення заборони на в'їзд в США українцям, причетним до актів насилля у листопаді та грудні минулого року, лише перший крок.
It's a first step.
Я сподіваюся, що це перший крок.
If necessary, I hope that the U.S.
Якщо необхідно, я сподіваюся, уряд США розгляне додаткові візові обмеження та питання фінансових санкцій.
government will look at further visa sanctions and the question of financial sanctions, which I do believe will have an impact on Mr.
Я вірю, що це матиме вплив на близьке оточення Януковича.
Yanukovych's inner circle, many of whom I think like to travel to the West and like to bank their money in Western financial institutions.
Багато з них люблять подорожувати на Захід, тримати свої гроші у західних банках. Американському уряду також важливо працювати з ЄС.
I think it's also important for the United States to work very carefully with the European Union.
Наскільки я знаю, європейські країни поки що не оголосили такі ж санкції, як США, але вони б мали ще більший вплив.
As far as I can tell, the European Union at least has not.
У той же час мови ані про миротворців, ані про більш активне залучення США в події в Україні у Вашингтоні немає. Кризу українці мають розв'язати самі.
My guess is that the U.S. government now is looking at ways to see if it can be more influential in terms of trying to steer this crisis towards the recognition here that first and foremost, this crisis is going to be resolved by Ukrainians in Ukraine.
Я думаю, що США розглядають можливість посилити цей вплив, аби повернути кризу на шлях мирного врегулювання. Але тут має бути чітке розуміння: ця криза буде вирішена українцями в Україні.
Але для того, щоб був можливий будь-який політичний процес, переконані у США, президент Янукович має піти на поступки. В першу чергу зупинити стрільбу по протестуючих та відкликати закони 16 січня.
Hopefully, Mr. Yanukovych will be prepared to make some of the concessions that are going to be necessary that admittedly he has not shown a readiness to make up to this point.
Сподіваюсь, Янукович зможе піти на необхідні поступки, що він досі не спромігся зробити. Але зараз країна опинилась перед критичною межею, коли Янукович мусить проявити себе як державний діяч і поставити інтереси країни понад усе.
But this really is a critical point where Mr. Yanukovych has to be a statesman and put the good of his country above everything else.
Тетяна Ворожко, «Голос Америки».
Шановні глядачі, нагадаємо, що переглянути наші програми та вибрані сюжети ви також можете у мережі на нашій веб-сторінці у мережі інтернет за адресою .chastime.com. Там також працює живий блог про події в Україні, який постійно оновлюється. Заходьте на сторінку Час Тайм. І на цьому у нас на сьогодні все. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Час Тайм». Тримайтеся, наснаги вам, сили.